Оце підперто так, щоб воно, двері взагалі випадають.
Пані Тетяна показує двері на балкон, які тепер підпирає тумбочка. Внаслідок атаки, каже, пошкоджена уся балконна конструкція.
Воно держиться, тут хлопці мені просто його притулили, я його підставила тумбочку, щоб не випало воно. А там, звісно, випало дуже.
В інших кімнатах вибуховою хвилею повиривало кріплення. Аби квартирою не гуляв вітер, говорить, треба замінити чотири вікна.
Воно просто притулене і тримається. Мені сказали, його не можна трогати, щоб воно не випадало, щоб воно трималося вікна.
У помешканні 74-річної пані Марії замість вікон дерев'яні плити.
Что бункер. Надо было выключить, пока бункер, чтобы бачили, как я прожила.
Вона живе в будинку поруч. Під час обстрілу, каже, спала на цьому ліжку.
Все было в стеклах, мелкие стекла. Я успела захватить одеяло на голову, вообще бы была слепая. Конвектор у меня не выключается зовсім. И этот, как ее, электропростынем так сплю. Одета как медвежонок, бо холодина невозможно.
Нові вікна сьогодні отримали мешканці двох багатоповерхівок, говорить начальник відділу з питань житлово-комунального господарства Канівської міськради Дмитро Балан. Виготовити і встановити віконні конструкції на ці і ще два житлові будинки згодилася американська доброчинна організація «Джем».
139 конструкцій площею близько 220 квадратних метрів. Це вікна і склопакети. Це приблизно третя частина. У нас саме більше постраждав 45-й будинок по Героїв Дніпра. Ці вікна зараз в процесі виготовлення.
За словами пана Дмитра, вікна мали привезти ще у листопаді. Однак через відключення електрики виробництво затрималося. Коли привезуть решту, також залежить від відключень. Анастасія Кашит, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.